Україна завжди вдячна Польщі і завжди буде вдячна пам'ятати всі ці дні цієї е, ганебної агресії Росії проти нас. Але при цьому Україна завжди захищала себе і захищала собою Європу. І найбільшу ціну ми заплатили. Це життя наших людей, сімей, наших дітей. Я думаю, що дуже важливо, щоб союз між нашими державами був міцний. І ми маємо зробити все, щоб він був найсильніший за будь-який час. І щоб він залишився, цей союз. Він важливий. <clears throat> Є ризики, безумовно, є зовнішні фактори, але ми повинні працювати як лідери над тим, щоб цей міцний союз був і надалі. Це залежить і від риторики обох країн. Нам всім треба бути а, уважними, уважнішими, поважати одного одне одного і дуже обережними. Росія хоче розладу, хоче руйнувати, зруйнувати такий міцний союз, союз двох народів, багатьох поколінь України і Польщі. Не дамо їм це зробити. Слава Україні!